Енергоаудит за пільговою ціною. Львівські О С Б Б зможуть перевірити енергоощадність своїх будинків коштом Міжнародної фінансової корпорації. Такі огляди аудитори розпочнуть за два тижні. Перші сорок об'єднань вже зголосились. Вони і отримають найвигідніші умови. За енергоаудит будинку сплатять лише десять або двадцять п'ять відсотків. Фахівці проведуть огляд цілого будинку, проаналізують використання енергоносіїв, зважать на усі шпарини, через які може виходити тепло. Після цього складатимуть чіткий план робіт для О С Б Б, де утеплити, де встановити додаткове скло, температурний датчик чи замінити батареї.
Для того, щоб лікувати хворобу, необхідно поставити діагноз. Це фактично є діагноз для будинку, де потрібно починати роботи для того, щоб цей будинок якнайменше втрачав тепла в холодний період, відповідно, щоб мешканці менше сплачували за, і споживали енергоресурсів, і менше за них сплачували.
Загалом енергоаудит коштує близько десяти тисяч гривень. Отримати співфінансування від Міжнародної фінансової корпорації зможуть ще шістдесят будинкових об'єднань. Заявки на участь у проєкті у ратуші приймають до першого грудня.